Ну, поки що ще дуже далеко, навіть до самого початку. Насправді це є одна з дуже хороших військово-політичних, військово-психологічних операцій, які треба проводити. Та держава живе в радянських стереотипах. Я дуже добре пригадую, як було при Союзі. Знаєте, фраза, яка типова у советских бабушек, у всіх інших. Все будет хорошо, все будет хорошо, только бы не было войны. Але коли війна раптом на чужій території, коли їм розказують, що у нас та потерь почти нет, хоча вони бачать переповнені цвинтарі, а вони ж вірять телевізору, то в такому випадку це їх не турбує. Страх радянських громадян завжди зводився до одного – війна на своїй території. От я весь час нагадую приклад Сталіна. Йому хотілося вести війни, йому хотілося захоплювати все. Але він знав, що страх у його громадян є досить сильний, і він знав, що ще всіма репресіями він не видавив певний момент можливого і негативних настроїв, і всього іншого. І тому їх треба було чимось приручати до тої війни. І знаєте, що вони робили? Вони основне, що розказували: мы будем вести войну исключительно на чужой территории. Товарищ Сталин знает, что делать, чтобы война никогда не пришла к нашим домам. І це діяло, вони аж пищали так, як вони хотіли напасти на інші держави. Яка була радість в Союзі, коли вони напали на Фінляндію, вгробили там пару сот тисяч, програли скандально, ну, щось чуть-чуть війни захопили при абсолютно нерівних можливостях, але яка радість була населення? Війна на чужих територіях, і ми приросли територіями. Те ж саме вони очікували перед початком уже німецько-радянської війни. Але тут німець трошки, Гітлер трошки перехитрив, раніше встиг, ніж вони. І прийшла війна на їхню територію. І оцей страх в них був завжди. Вони весь час пробували переконати своє населення, що війна на їхній території більше не буде. Це може бути Чехія, Угорщина, що вони витворяли. Раніше до того, те, що вони створили кровопролиття страшне в Берліні. Це я маю на увазі вже після Другої світової війни, коли вони там придушували повстання. Те, що вони робили в Афганістані, в Анголі, де завгодно. Війна на чужій території, радянський чи тепер російський обиватель цим задоволений. Коли війна приходить до них, це <clears throat> вже дуже глибока паніка. Вони до цього психологічно не готові. І оте, що було зараз зроблено, це в черговий раз дуже жорстке пояснення, що війна вже на вашій території. Насправді це не буде довго, це не буде серйозно. Якби там мали бути деякі речі, про які Пригожин розказував, ми би мали трошки інший масштаб цього пересування по рашистській території, якби ми мали там відкрито офіційні українські збройні сили. Хоча і так вони фактично є українськими збройними силами, тут нема про що говорити. Пригадуєте, Пригожин місяців два назад розказував, як українці почнуть великий наступ, і що залишиться з Росії, як їх це буде все розвалювати. І він намалював ряд стрілочок. Він їх правильно намалював. Там було і на південь, там було і на схід.
Дуже вдало розписана історія, яка, можливо, нароблялася в нашому Генеральному штабі. Тобто це можна здогадатися, і ворог, в принципі, уявляє, що ми можемо робити проти них. Але там була одна стрілочка, яка в мене викликала певний спротив. Це стрілочка на південь до Білгорода, тому що мені не вірилося, що наші будуть робити таку операцію, наступ на територію Росії. Тому що є певні обмеження від наших західних союзників, є проблем інших багато, ну, мало що не прийде в голову дурному московиту, там, який сидить у себе в бункері, щоб почати знову лякати там серйозно ядерними зброєю. Я не думаю, щоб до того дійшло, але я ту стрілочку виключав. Ну, виявилося, поки що вона єдина і спрацювала. Так, наповноцінно. Але <clears throat> насправді удар, який відбувся, це все ж таки більше військово-психологічна операція, ніж повноцінна війна з вторгненням. Давайте зрозуміємо, до кількох сотень максимум людей, які найшли на територію, в підтримкою там буквально кількох БТРів і пари танків. По-моєму, на початку залетіли пару наших вертольотів для того, щоб зробити дуже багато шумових ефектів і продемонструвати свою присутність, але після того вони відлетіли, тому що, ну, над чужою територією, де працює їхнє ППО, де появилася їхня вже авіація, нормально попрацювати було б неможливо. І вони підняли все, що треба було підняти. Російська авіація, сирени і евакуація, офіційна евакуація, уявляєте собі, на їхній території війна почалася, в них евакуація пішла. Народ ломиться в бомбосховища, до яких не може пробратися. Велетенські багатокілометрові черги з Білгорода, що найвеселіше, не тільки з Білгорода. Якщо я завтра десь в новинах дізнаюся, що в Благовіщенську, до якого скільки там 7 чи 8 тисяч кілометрів, теж черги в бомбосховища були і народ кудись збирався втікати, я не особливо здивуюся. Є кадри, я не можу їх підтвердити, ідентифікувати, вони мене викликають сумнів, але нібито біля Грайворона, це досить потужний райцентр на кордоні з Україною, навіть попідривали мости. Ну, ще раз кажу, я не впевнений в цій інформації. Дуже багато подій, які продемонстрували просто фатальну паніку, паніку держави. І головне, вони воюють в Україні, вся армія тут, в них входить якась певна група військових і спокійно бере райцентр, ранить там якогось одного з керівників районного центру путінської адміністрації, іде в напрямку сховища ядерних боєзапасів. За якихось 25 кілометрів від кордону, половину цієї відстані ці представники двох добровольчих підрозділів пройшли до Грайгорода, знаходиться база зі складами малокомпактних, малопотужних тактичних ядерних зарядів. Уявляєте собі? І, ну, там ніби наш ГУР каже, я не дуже вірю в багато повідомлень ГУРу, але наш ГУР ніби каже, що вони дуже оперативно сьогодні ті ядерні заряди вивозили з того сховища. Виявляється, Росія, яка грозилася всьому світу, не готова до елементарного вторгнення на свою територію. І плюс чисто ще психологічний момент.
Тільки в Білгородській області на захисні оборонні споруди потрачено 10 мільярдів рублів. Це десь в районі 125 чи 128 мільйонів доларів. Виявилося, толку з них. Мости треба підривати, щоб стримати наступ, а ніякі проти малесенької-малесенької групи, фактично двох-трьох рот або й менше, нічого не допомогло. Тому насправді, я думаю, що зараз на Росії трошки чуть-чуть в декого протверезиться в головах. І наостанок, чи це, наскільки, як ми можемо оцінювати цю операцію чисто геополітично? Ну, оскільки два підрозділи офіційно відкрито зайшли на територію Росії. Обидва російські добровольчі угруповання. Один – це Руський добровольчий корпус, другий – Легіон Свободна Росія. Перший належить до офіційних Збройних сил України, тобто вони офіційно по контракту в Збройних силах України. Друга група – це наймані з колишніх полонених, переважно, хоча не тільки росіяни, які працюють зараз в військових підрозділах Головного управління розвідки. Два підрозділи, різні підрозділи, які до того не дуже координували між собою роботу. Розвідка, на жаль, дуже мало Збройним силам допомагала, і це є проблема для нас. Але вони зуміли скоординувати, вони зуміли зайти, вони зуміли зробити шороху. Паралельно з тим було кілька подібних речей в іншій частині Білгородської області, і навіть щось в Брянській сьогодні було. Тобто, насправді, на Росії могла початися паніка набагато більша. І після цього, я думаю, найімовірніше, цієї ночі вони спокійно покинуть територію Росії, так як тоді вони в Брянській області покрасувалися чуть-чуть і пішли, тому що, ну, просто прийти туди загинути сенсу нема. Там мають що підтягнути і бомбити свої міста і села для рашистів не є проблемою. Вони розбомблять. І тому залишатися там немає сенсу, якщо ти не можеш далі щось захопити. Захопити Білгород, ну, і теж нічого не дасть. Тому, насправді, хіба що просто колосальні політичні втрати. І тому це є Збройні сили України, але вони мають характер чисто російського добровольчого підрозділу. Дуже двозначна ситуація. Юридично, в міжнародному праві, так, якби вони, не дай Боже, зробили якийсь воєнний злочин. Вони не зробили, вони добре, гарно, філігранно там відпрацювали. Якби зробили реальні воєнні злочини, відповідальність впала б на Україну. А так, контратака, контрнаступ на ворожу територію, коли ворог нашу територію по нашій країні лупить по всьому, чому можна, і вже більше року воює на нашій землі. А які можуть бути претензії до України? Це автоматично війна має переходити на чужу територію. І тому проблем тут якихось нема. Але офіційно українська сторона буде говорити, це була їхня власна ініціатива. Так їм ніхто не заборонив. Воєнна дисципліна дає можливість заборонити, ми не заборонили. Але є ще геополітика. Недавно перед тим розкручувалася оця історія, пригадуєте, неприємна для України, про те, що там Зеленський весь час хотів якісь села захопити, щось там перепідірвати газопровід, там, який йде в Угорщину, ще якісь речі, і в Америці на це погано реагували.
Я дуже надіюся, що сьогоднішній вхід, вступ наших, ну, російських, скажімо так, добровольців на поки що окуповану Путіним російську ж територію, все-таки був якось скоординований з нашими союзниками, тому що попрощатися з Байденом, отримати гарантії на отримання зброї і зробити щось, що ти знаєш, що для наших союзників є проблемною темою, ну, зокрема, ми ж знаємо, нам даватимуть зброю, нам дадуть літаки, не зараз, на жаль, але обмеження буде дуже чітке. Американська зброя не має права бити по офіційно визнаній міжнародно російській території. По Криму можна, чітко, спеціально Салліван добавив. От чому ми так з тим сьогодні зранку з винищувачем, ну, всю ніч було, речник оборони Херсона, російський винищувач, який був збитий над Чорним морем, речник оборони Херсона спочатку про нього заявив, а потім швидко видав повідомлення. І десь аж до 9 ранку крутилося публікувати чи не публікувати. Все дуже просто. Він був збитий в водах, які ближче до Криму. Очевидно, вони ніби підпадають туди. Це є українська міжнародно визнана територія, але очевидно, що був збитий американською зброєю протиповітряною. І наші дехто військові сумнівалися, чи не матимемо ми проблем, заявивши про це збиття саме з американцями. І от тому, коли ми отримаємо від них зброю, мені здається, нам все-таки треба консультуватися з ними. Я дуже надіюся, що те, що відбулося в Білгородській області, було узгоджено. В іншому випадку, ну, у нас можуть виникнути знову проблеми з підтримкою, зокрема збройною.
Так, тут мені здається, що, пане Тарасе, ви згадали всі важливі аспекти і справді лінію оборони, яку вони будували за мільярди рублів, якою не скористалися, написавши про те, що сьогоднішній легіон, який заходив, і російські добровольці просто не дійшли. Але це росіяни, це підкреслює і Офіс президента, і наше ГУРМО Міноборони, ба більше, я зараз дивлюсь, що, наприклад, грузинський легіон, є і такі прекрасні воїни, які нас захищають. Дасть Бог, завтра ми матимемо можливість в ефірі прямого говорити якраз з командиром цього легіону.
Мгм.
Вони написали, що попереду ще більше гарних новин. Тому, ми завжди граємо по правилах. Пам'ятаєте, це не ми придумали гібридну війну в 2014 році. Але ми теж вміємо грати гібридними методами. І, ну, в принципі, ви сказали всі найважливіші аспекти сьогоднішньої події. Я би хотіла, знаєте, докупи скласти це ляпаси, це провокація, це можна як завгодно, як ІПСО, але фізичне, та як певною мірою там показати Російській Федерації, російському суспільству глибинного, що чекайте нас. Але у той же час, от давайте все складемо. В нас є дрони, які б'ють по Кремлю. У нас є кінжали, які збиваються 7 одиниць на територію Києва. В нас є винищувач, про який каже CNN, навіть не Україна, збиті протиповітряною обороною Петріотам. Скоріш за все, це знову мова йде про Білгородську область, коли там була авіація ПАД, та, коли було 3 гелікоптери і 2 літаки.
Мгм.
І таких ляпасів, ну, можна збирати ще дуже багато. Та, ляпас за ляпасом, і це все дуже стисло, буквально в один місяць. То, пане Тарасе, чи не здається вам, що це якраз і є отак докупи один великий удар? Ми не говоримо про наступ, та, це буде інша історія. Але як це пережити Кремлю? Ну, слухайте, у вас абсолютно відкритий кордон, який можна переїхати на відкопаному танку, при тому там не одна людина чи двоє, які маскуються, ні, вони навіть не приховують.
Мгм.
Ну і далі, далі те, що я згадувала. Як ви гадаєте, як це пережити Кремлю? І врешті-решт, ну десь там через 3-4 години Пєсков каже, да, ми Путіну доповіли, він знає. Серйозно? У вас по області гуляють диверсанти нібито, да? І ви такі, ой, ми сказали, но це не очень важно.
Вони не просто гуляють, вони їхній жах, вони розказують, що вони здесь ліквідують преступний путінський режим. Вони це говорять російською мовою і заявляючи про своє російське громадянство. Слухайте, ну це дійсно подаруночок. І от коли ми говоримо про хороших русських, для мене найперше хороші русські – це ті, які пішли воювати за Україну. Вони не малюють оці 3 і 5 зірочок на листочку і за що їх тягнуть в тюрму. Знаєте, нет війни, 3 зірочки і 5 зірочок. Це колись, якщо буде якийсь дуже великий, дуже серйозний процес, я думаю, до нього не дійде ніколи. Але якщо буде над народом убивцею, то в такому випадку оті, хто попали з тими 3-5 зірочками, вони будуть просто невинуваті. Все, і на тому закриється. А от ті, хто пішли воювати, при тому, що це дуже далекі нам ідеологічно люди, ми повинні все-таки до них десь висловити свою якусь особливу підтримку і повагу, тому що вони пішли віддавати життя за дуже чужу країну. Так, в них є своє завдання – повалити путінський режим. І вони зробили ставку на те, що перемога України – це повалення путінського режиму. Але потім, це російські націоналісти, як правило, це їхні певні анархосиндикалісти, там є їхні футбольні фанати, тощо ми з ними потім виявимося попутниками, але певну повагу і певну підтримку завжди треба надавати. Ті люди, які прийшли гинути за нас, рятують честь. Ну, грузини рятують, білоруси рятують. Росіянам важко врятувати честь народу, тому що те, що вони зробили, їхній народ, але вони рятують певну честь для своєї певної групи, яка матиме право говорити, що вони теж переможці будуть в цій війні над Путіним, і мати певну можливість щось після того вирішувати. А тепер, що стосується ляпасів, ну ще раз кажу, це є додатковий особливий ляпас, тому що Путіна цього бояться. Плюс, паралельно, це підштовхуючий фактор. Ми забуваємося, на Росії зараз дуже сильно розкручуються певні диверсійні рухи. Це знову ті ж самі, про кого ми говоримо тут в Україні, тільки вони від нас ще дальші, Це їхні певні радикальні угруповання, які зараз дуже сильно множаться. Ну, слухайте, я би готовий був дуже хвалити наш ГУР, якби вони дійсно щось там багато що робили, але давайте будемо відверті, абсолютна більшість різних дивних пожеж, вибухів, проблем, які відбуваються на території Росії, це все-таки роблять не наші. Це роблять їхні, причому абсолютно не скоординовані. Вони теж частина зробили ставку на Україну, на нашу перемогу над Путіним. Для них це є певний варіант виходу, а частина навіть не зробила. Вони нас досі вважають своїм ворогом, але вони вважають, що путінський режим ослаблюється внаслідок цієї війни, і вони можуть там причинитися до його повалення, підштовхнути ще щось, але вони дуже вірять, що це їм дуже легко вдасться. Насправді, на жаль, це занадто забетонована система і структура. Але для Путіна, він навіть проводив кілька нарад спеціально з цього приводу, поява такого фактору, як внутрішня диверсійна діяльність, це не партизанщина, це не партизани, це не опозиція, це диверсійні дії. І для нього це є страшно. А тепер уявіть собі, як для певної кількості організацій, яких там, мабуть, кілька тисяч організацій, дрібненьких, мало впливових тощо, подіє те, що якісь російські повстанці, которые там служат в армии України, ворвались на територію Росії і зробили з Путіна посміховисько вже тепер і для Росії. Ну, вони раптом відчули підсилення. Так цей режим такий, що якихось 200 чоловік, які на них похожі, такі самі, як вони, тільки вони десь там підривають колії там чи підпалюють трансформаторні будки, а ті воюють в українській армії. А в цьому решта вони ж дуже схожі. Змогли поставити на вуха всю Російську імперію. І вона не знайшла, що їм відповісти. Ви собі уявляєте, як це їх підштовхне? Тому я думаю, що там буде більше загорятися, більше вибухати, більше буде виникати проблем. Як казав Патрушев на засіданні в Путіна, якщо правдивий цей витік, якщо він не сфальшований, що є дуже велика загроза. Якщо все піде так, як іде зараз, то дуже скоро в районі обох столиць може відбутися такий колапс, що вони раптом виявляться і без струму, і без зв'язку, і без транспортного забезпечення. Тобто може бути диверсійна діяльність дуже сильно розгорнутися. І для Путіна оцей момент такого прикладу, він дійсно дуже болісний. Ну і плюс це приниження. Слухайте, я не знаю, чи сьогодні, я не читав, сьогодні було не до воєнкорів їхніх, але я думаю, що там об Путіна вже починають витирати ноги все більше і більше. І головне, починають ставити до Путіна номер 2, до Патрушева, все більше питань. Ну, Путін, всі розуміють, він уже воскова фігура з музею Тюссо. А ти ж керуєш реально всіми силовими структурами, ти сьогодні керуєш війною, ти робиш баланс між Вагнерами і Герасимовим там, і інші речі. Як таке могло статися? Територія Росії, исконная.
Що происходит? І от тому я думаю, що це добавить трохи протистояння. Все, що робиться в негатив, деструкцію на території агресора, нам на користь. Я думаю, що ця сьогоднішня подія, ну, ми не знаємо, як вона до завтра протриває. Я все-таки думаю, ще раз кажу, я ж не є військовий, тим більше я не маю жодного доступу до інформації в цій справі. На мій погляд, найімовірніше, вони все-таки цієї ночі покинуть ту територію, тому що, ну, затриматися там просто фізично неможливо, це хіба що приректи себе на знищення. А я не думаю, що ті хлопці саме про таке задумали. Тому вони відійдуть, напевне, але, ну, в будь-якому випадку це залишить погану пам'ять для Росії. І плюс ще про ляпаси. Зверніть увагу, вони ж мають принцип, якщо їм не вдається зробити бліцкриг, вони починають килимові бомбардування з масовим терором проти мирного населення, як вони робили в Сирії, як вони робили в Чечні, як вони зробили у нас в Маріуполі, хотіли і почали робити в Харкові і Ізюмі, до кінця не довели, тому що буквально за місяця-півтора наші ППО і наша авіація почала збивати до 100% їхніх літаків і вертольотів, які залітали на контрольовану нами територію. Їм треба було 10 місяців, навіть більше, щоб освоїти оцю тему планируючих бомб. Ну, називають керовані авіабомби, насправді там не всі керовані, вони планируючі. Вони летять в певному напрямку на відстань 40, 50, кажуть, що можуть і 70, ну це вже, очевидно, з реактивним додатком, кілометрів. І тільки вони вийшли на це, це для нас стала проблема. 20-25 таких бомб падають на українську територію щодня. В глибину. Вони можуть діставати, в принципі, до Харкова. Ризиковано їм, треба підлітати близько до кордону, але можуть діставати. Вони можуть діставати з моря до Херсону і до Миколаєва цими планируючими бомбами. А оцей же, що був збитий Су-35, він же ж може тягнути керовані авіабомби 1500 кілограмів. Уявіть собі, Х-101 555 мають до 500 кілограмів бойову частину. Найстрашніша ракета, яка до нас прилітає, це Х-22, має 950 кілограмову бойову частину. Уявіть собі керовані авіабомби КАБи на 1500. Це страшні руйнування. І раптом у них два літаки з керованими авіабомбами лягають на Брянщині. Зараз ще один літак лягає над Чорним морем, і я так розумію, що ще один, який був оголошений, ліг десь там ще на півночі. Це означає все, ця лавочка закрилася. Єдиний варіант, як можна тероризувати далі українське населення і передові українські позиції, знову закривається. Ну, їм ще зіб'ють ще 10 літаків, їм доведеться знову давати задній хід і шукати якісь інші підходи.
Тут цікава історія з тим, що, пан Тарасе, якщо слухати речника військового злочинця Володимира Путіна Дмитра Піскова, то він, от, коли казав, що Та-та, Путін в курсі через півдня, знаєте, там можна окупувати пів Росії, і Путін не буде в курсі.
Мгм.
Але то таке, вони сказали наступне, що це насправді інформаційна атака для того, щоб політично і інформаційно перекрити втрату Бахмуту. Я поважаю кожного нашого військового, і багато в нас було гостей, які захищали Бахмут. Але майже кожен мені казав поза очі: ми не розуміємо, що ми там досі робимо. І ніхто ніколи не був проти туди відійти, тому що страшно і боляче втратити Маріуполь. Надзвичайно боляче жити з окупованим Херсоном. Важко втрачати частину Запоріжжя. Бахмут можна пережити. Якщо наш Генштаб каже, що сенсу немає, ми кажемо: окей, ми з вами, пане Тарасе, не військові люди. І нам немає сенсу обговорювати, ми з вами не стратеги. Ба більше, Генштаб каже, що ну там готується напівоточення. Ну то таке, не будемо забігати наперед, але сам факт. Ми маємо історію з Бахмутом, військовий злочинець, терорист Євген Пригожин каже, ми де юре його захопили. Це місто, 9 місяців вони його штурмували, але, щоправда, 1 червня вони збираються звідти дряпати, та і більше там не будуть лишатися.
Мгм.
Як вам якраз в інформаційно-політичному плані виглядає оця історія з Бахмутом? Навіть самому Путіну довелося вітати російських солдатів із захопленням Бахмуту. Чи думали ви коли-небудь, що це стане для них історичною подією?
Ні, ну після майже 10 місяців практично безперервних боїв за Бахмут на різних відстанях, напевне, так. Я думаю, що якби їм вдалося Вугледар, там ж взагалі в перші дні вторгнення, в кінці лютого, вони вийшли під Вугледар чи на самому початку березня, вони фактично увійшли в місто. По вулицях міста йшов фронт, і зараз вони стоять приблизно на 5, а де-не-де й на 8 кілометрів далі від того місця, де вони стояли, скільки вже 13 з гаком місяців назад. Оті лінії їхніх фронтів, їхнього просування, вони ж чітко зафіксовані, де вони були, де тепер, вони відійшли. Тому насправді їм було важливо хоч щось, візьміть хоч щось. От я пригадую, десь фактично майже з початку цього року, коли виставлялися червоні дати. Перша червона дата була чомусь до 8 березня. Подарочок такий, Кабаєвів чи що, я вже не знаю. Так от, під цю дату було сказано взяти досить багато. Були вимоги. Ну, знову, я посилаюсь на витоки, які я не можу довести, але які є досить достовірними. Бахмут 100%. Так, чекайте, не просто Бахмут, а до 8 березня постаратися взяти основні міста по лінії оборони, які йшли всі в Донецькій області, перейти через них і почати повне закриття всієї Донецької області. І відразу ж тоді було сказано, вся Донецька область має бути Взята до початку квітня. Я добре пригадую цю позицію, яка була. Вся Донецька область повністю без остатку. Що потім було? Потім почалося зниження апетитів. Давайте до Великодня мені Бахмут і Авдіївку і ще щось. А потім виявилося до 1 травня. Ну дайте хоч Бахмут до 1 травня. Військові кажуть, ні-ні-ні, давайте до Дня Побєди. Ну, давайте до Дня Побєди. Вже все, про Авдіївку вже мови нема, про Мар'їнку вже мови нема. Дайте Бахмут та ко Дню Побєди. Нема. Нарешті домовилися, що вибивають, щоб дати Бахмут їм до 1 червня, до кінця травня. Вони ж не захопили досі Бахмут. Я ще раз кажу, для мене дуже велике питання оця історія, що дехто хоче мати свій персональний Сталінград в Україні, і це неправильно. Основне – це збереження життя, і Байден дуже чітко сказав: відійдіть з Бахмута. Це сказано було ще пару місяців. Збережіть техніку і людей. Ви маєте дуже добре. Просто подивіться на карту, там далі йде Донецький кряж. Зайняти Бахмут і опинитися під обстрілами. Наші могли зайняти нормально позиції на Донецькому кряжі, і було би краще, ніж захищатися в Бахмуті і втратити Кліщіївку, втратити Ягідне і просування, яке пішло далі. Рашистське, ледве кліщі не взяли наші війська, краще було, мабуть, лишитися. Ну, але, знаєте, тут в одного одні символи, в другого, на жаль, другі символи, протилежні, але від того це не краще для армії. Але в будь-якому випадку, в них, скільки часу в них немає жодної перемоги з якимось захопленим містом. Давайте пробуємо згадати. Ми не згадуємо перші дні, коли їм фактично здали південь, відведені війська, не підірвані мости, все. Вони захопили багато. Вони захопили один обласний центр Херсон, вони зайняли всю Херсонську область, частину Миколаївської області. І от після того, от після березня місяця, коли їх почали гнати на півночі, що вони зуміли захопити? Страшним продавлюванням, неймовірними втратами і дуже довгим часом вони захопили Сіверськодонецьк, Золоте, Попасну, Рубіжне, Кремінну і зараз підходять, підтягуються до Бахмута. Все. Це все, що вони взяли, це один маленький куточок в тій території. За цей час вони втратили правобережну Херсонщину, вони втратили практично все, крім маленького кусочка на півночі, що вони мали в Харківській області. Вони втратили вже більше в рази, ніж було в них неокупованого. Вони втратили на Луганщині, і у них погіршення, постійне погіршення ситуації на Донеччині. Вони тепер не мають тилу. Все обстрілюється. Чим можна хвалитися в такій ситуації? Нема що. Ну, ще раз кажу, останні взяті міста у них були, по реальному взяті, це кінець весни, початок літа минулого року. От зараз буде річниця скоро.
останнього захопленого рашистами реального міста. Десь такого ж масштабу, як Бахмут, тому що, ну, Сіверськодонецьк він більше місто, у такого рівня, як Бахмут, або вже менше за Бахмут, рік не було більше таких успіхів. Ну, слухайте, рік воювати і не взяти жодного населеного пункту з населенням хоча б в кілька десятків тисяч людей, знаєте, ну, такого історія, по-моєму, не знає. В Першій світовій війні подібне було, але там було протистояння армій. Кіберіцький фронт, це страшна річ, там загинуло кілька мільйонів людей, там кілька років стояли одна напроти одної армії, тупо лупили одна одну, вбивали одні одних. І от Путін десь воює за принципом Першої світової війни. А у Першій світовій війні паралельно з тим починався потім прорив, якась армія захоплює великі території. А Путін не має жодного успіху. Ну, уявляєте собі, який це настрій, який це стан. Ну, оце і відбувається, а він же ж розуміє, от те, що ми говорили в першому пункті, певний приклад може до чогось підштовхувати. Доки Путін на коні, якось не дуже ризикне хтось на нього підняти руку. А коли Путін уже під конем і по ньому вже починає топтатися копита, тоді появляється багато бажаючих потовктися ще й чобітьми. Знаєте, це ще поки що не відбулося, ця ситуація, але до неї потрошки підходить. І вибух Пригожина про дедушку, которому думает он, что ему хорошо, а сам дедушка, ну дальше не зовсім цензурне слово, насправді це дуже знаково. На нього ж теж оглядають, а так у нього прикриття від Патрушева. Але навіть те, що Патрушев в присутності купи військових генералів на Путіна відкрив свого рота і почав кричати, ну це теж щось означає. Тобто це означає, що система імператорської влади імперської починає валитися. І йому треба хоч щось. Розумієте, царь, який не получив победы. Ну, в російському розумінні, ну, лох.